Ваша увольнительная? В каком смысле?
Тато каже, що ми створені з води, і хоче, щоб вона була найкраща. Він приносить її мені з первісної природи Прикарпаття. Це добра вода. Тато каже, що її мінеральний склад є оптимальним. Для дорослих, для дітей та Каміли. Ти розумієш, що це означає?
Добра вода, чиста природа, здорове життя.
Подзвоніть зараз, зареєструйтесь і дізнайтесь, як вашій дитині отримати перші 100 євро на майбутню освіту. Форті страхування життя 8 800 552 50.
Дякую, бабусю.
В інституті «Чиста лінія» розробили єдині шампуні на відварі цілющих трав. Фітотерапія «Здорове волосся». Інтенсивна фітотерапія допомагає краще зберегти красу та здоров'я вашого волосся. «Чиста лінія». Косметика чистих трав.
Ми подумали, що добре, коли техніка вгадує ваші бажання. Повне взаєморозуміння на кухні з вбудованою технікою від Electrolux.
Привіт!
Ангеліна!
Я маю для тебе щось особливе.
Яскраво червоний! Але після багаторазового прання морквяний і навіть блідорожевий. Чому червоний не залишається просто червоним?
Залишається. Послухай мого експерта.
Так, але не зі звичайними порошками. Для кольорових речей обирай Рекс яскравий колір. Він не тільки пере, але й зберігає кольори яскравими навіть після багаторазового прання.
Яскраво червона, як нова.
Завдяки Рексу.
Рекс яскравий колір. Розумна ціна, якісне прання.
З ароматом весняних квітів.
2 копійки.
2 копійки.
2 копійки.
Дві яскраво. Це класно.
2 копійки.
Прості речі.
Популярний тариф «Прості речі» повернувся. Дзвінки в мережі всього 2 копійки, а ціна на дзвінки в інші мережі відтепер знижена в 2 рази. Прості речі знову в моді. Білайн. Живи на яскравій стороні.
Торчин представляє соуси до м'яса. У гострому мехікано найкращі томати, шматочки солодкого перцю, чилі, мускатний горіх та кориця. Відчуй гарячий смак Мексики. У запашному татарському вдало поєднані коріандр, базилік та ароматні спеції. Спробуй духмяний смак степової кухні.
Купуй будь-який шоколад «Міленіум» та отримай 10 подорожей до Мальти, 50 стильних мобільних телефонів, 1000 DVD в миттєвій акції від «Міленіума». Умови акції за телефоном 8 800 501 80 40.
Let's fly away, let's fly away and smile. Just take a time along your side. Whoa.
Сама природа подарувала нам колекцію готових кольорових фарб для інтер'єру. Снежка Макс. Кольори доброго настрою.
Старанно миєте посуд? Марно. Бактерії гинуть тільки в дуже гарячій воді. Посудомийна машина і унікальний Калгоніт 5 в одному з 10 потужними функціями видалять найскладніші забруднення та знищать бактерії. Калгоніт – бренд номер 1, рекомендований виробниками посудомийних машин.
Зупини минуле.
Яскраві смаки, ідеальний хруст, прикольний трикутник.
Увімкни майбутнє. Нові кукурудзяні чіпси Патос. Стартуй!
Як приємно.
Руслана, який колір.
Подобається?
Так, такий насичений, а саме волосся таке м'яке та блискуче.
Тому що я користуюсь Garnier Color Naturals з натуральною олією оливи. Я фарбую волосся сама. Це так легко.
Вражаючий колір. А сиве волосся?
Яке сиве волосся? Спробуй, і ти відчуєш різницю.
Garnier Color Naturals. Насичений колір без шкоди для волосся.
Подбай про себе.
Гарньєр.
Дантисти на орбіті.
Вона знову себе клонувала.
І яка ж з них наша?
Я маю ідею. Міс Робот, ваша усмішка чарівна.
З Орбіт Білосніжний вашу усмішку помітять серед багатьох інших. Орбіт Білосніжний – блискуча усмішка та захист від карієсу.
Я найщасливіша. Я найщасливіша.
Я найщасливіший.
Весну продовжено до 17 червня. Підключайтесь та телефонуйте по 0 копійок за хвилину в мережі «Київстар» та по 70 копійок за хвилину на інші номери. До кінця акції залишилось 6 днів.
Натуральні складові Алотон активізують ріст волосся, запобігають випадінню. Запити в аптеках та косметичних.